Це будівля Великописарівської публічної бібліотеки. Від розриву російського снаряду тут повилітали шибки разом із віконними рамами. Нині працівники навели лад у закладі, зробили ревізію книжкового фонду. Зараз на бібліотечних стелажах усі фоліанти написані, перекладені виключно українською. З 24 лютого майже всі заклади культури громади почали волонтерити.
Волонтерську, мабуть, роботу. Наші заклади культури стали якимись певними волонтерськими хабами, якимись складами гуманітарної допомоги, можливо, займаюся плетінням сіток, допомогою людям.
Тепер працівниці відділу культури проводять майстер-класи з плетіння сіток для захисників. З початку березня їх сплели вже понад сотню.
Спочатку було непривично, руки боліли, дуже боліли, натирались навіть від...
Ну і дивлячись, скільки людей тут.
І пальці навіть бувало і тріскались до крові. А потім вже якось ми приловчилися.
Ці світлини зроблені під час одного з майстер-класів. Тоді батьки разом із дітьми та працівниками відділу культури створювали колективні листівки для захисників.
Ми відновили виїзні заходи по селах громади з метою підтримки дітей та молоді, щоб допомагати дітям знизити рівень стресу, впоратися зі своїми емоціями та навантаженнями, де в бібліотеці, саме в читальному залі, ми проводимо різні майстер-класи, тренінги, практики.
Відновило свою роботу й зібрання поетів «Джерело натхнення».
До війни ми збиралися раз у 3 місяці, раз у квартал. Тепер з початком війни ми стали збиратися кожного місяця. Наші поети пишуть про рідну землю, про красу, про природу.
За словами Івана Сіденка, у подальших планах реформувати та осучаснити подібні заклади культури у громаді.
Це проблема, всі розуміли. Культура багато років якось розвивалася накатано, по накатаному. Зараз ми прийшли громада, нам передали велику кількість закладів, кількість майна людей, але ми розуміємо, що більшість послуг, мабуть, на сьогоднішній день вже втрачають свою актуальність. Так само от і бібліотека ця, стараємося її змінити. От бувший колишній цей читальний зал, ми його перетворили в якусь коворкінг-зону.
До складу Великописарівської громади, з дати утворення якої минув другий рік, входить одне селище та 23 села. Ця територія Сумщини межує з Російською Федерацією. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.